Любі друзі, вітаю на моєму каналі. Новий рік вже минув, пора до роботи. Тематичний фон. За фоном моя робота. І так, cold room, холодильна кімната. Як завжди, зроблена якісно. Благо старовірами. Трішки проявили там фантазії, є своєрідні моменти щодо якості. Проте після них там були ремонтники і наробили дуже багато цікавих рішень, які навряд допомогли цій установці. Зараз покажу. Отакий зовнішній блок на поршньовику 12-му. Траса орієнтовно 10 метрів, благо хоч фільтр стояв. Блок уже ваяний, переваяний. Траса проходить красиво. Чому й кажу, що старовіри. Сюди ставимо систему на ротаціоннику. Все як має бути, з підігрівами, з ТРВшками, з захистами, два фільтри. Все найс. Чому БУшка? Чому такий блок? Тому що траса, вірніше, тому що вся система в 22-му газу. Правда, ще є нюанс у нас з ТРВ. Там теж ряд поганих рішень попередніх майстрів з великою ймовірністю приведе до її заміни. Тому було б доцільніше, звичайно, все разом міняти, але замовник вирішив так. Тому поки ще на дворі видно, все зараз все зматуємо, перематуємо, це все підключаємо, обв'язуємо і буде працювати. Тож, рухаємось далі. І так, на дворі вже ніч. <laughs> Установку ми стартанули. Зараз покажу, як вона виглядає. О, такий трешачок напаяний. Проте це все необхідно. Це все захисти. Раз, два. А то безпосередньо, щоб вона працювала добре. Якось так. Далі буде вигляд зсередини. І так, любі друзі, трешове ваяння закончено. Зараз коротко пробіжу по колдруму, покажу круті моменти. І по камері також покажу круті моменти. Трешачок. Це внутрішній блок. Холодильний. Окей. Дренаж. Такий хач. Окей. Ладно. Дренаж то дренаж. Це щитчик на воду. Ну і все, типу, камера 5 градусів. Далі щиточок камери. Щиточок. Запам'ятав. В камері. Ладно.
Бляха, да то сіла щитова. Головне, що все вийшло. А головне, що все працює. І на цьому папа. Ще більше трешака буде далі. До скорих зустрічей, па-па.